Axeless Shadow Legends.
Друзі, я всіх вітаю, і сьогодні ми разом з вами поговоримо про одного нового персонажа, якого додали на цей сервер, а саме це Цербер із фракції Хаосу. Це досить незвичний герой, тому що коли ви його розміщуєте на якомусь місці, він починає втрачати своє здоров'я, аж поки не помре. Але при цьому навколо себе він видає просто колосальний damage. Коли він з'являється на полі бою, він втрачає 20% свого здоров'я кожні 14 секунд. Цей герой живе дуже коротке життя, але має дуже крутий потенціал в плані mass damage у. Коли ми перший раз розміщаємо його на полі бою, ми бачимо, що він створює під собою зону, яка наносить урон, а також зразу наносить 200 мас урону по всім ворогам. Під час своєї ульти він не тільки підвищує свій урон, а ще й сповільнює ворогів. Саме це дуже круто заходить, якщо у вас, наприклад, є В'єрна і є лідер, і вони будуть наносити додатковий урон по цілям, які сповільнилися. А ще прикольно те, що він навіть після своєї смерті продовжує наносити колосальний урон. Коли він гине, навколо нього утворюється площа, яка наносить урон. Його пасивка не сказати, що дуже крута, але допомагає вам зменшити вартість для розміщення ваших магів. В нього дуже класні пробуди, особливо з першої, третьої і, звісно, з п'ятої. Особливо третя, коли його здоров'я падає менше, ніж 50%, він наносить на 50% більше урону. Це просто вогонь. Якщо вам доведеться колись докачати його до п'ятої пробуди, друзі, він просто може стояти весь раунд і наносити при цьому дуже багато урону. Тепер давайте подивимося, як я його одягнув. В нього досить висока база атаки, тому я рекомендую одягати його кільця саме якраз на процент атаки. Також те саме про тіло і зброю. Оцей арт йому дуже заходить, тому що його здоров'я 100% буде опускатися нижче, ніж 50%. Тепер давайте поговоримо, де його можна використовувати. Його можна використати в двох місцях, а навіть в трьох. Перше – це перший рейд, друге – це другий рейд, і третє – йому можна знайти місце для використання у розломі. Тепер давайте спробуємо якраз на першому рейді і подивимося, як це виглядає. Ви просто кидаєте, розміщаєте його, і він вже починає наносити урон. А коли він гине, також з'являється ще одна пляма, яка знову ж наносить додатковий урон.
Ви просто подивіться на цей урон, не качаний, без всяких пробуд, 80 тисяч проти 15 тисяч від Зелуса. Тому якщо в мене буде цей герой, я точно знайду йому місце на першому рейді. На другому рейді його можна використовувати як затичка, коли на вас летить моб, що крутиться. Так, він отримає урон, але при цьому він також буде наносити дуже великий урон.
The order.
I will rid these waters of impurities.
Також, якщо ви не встигаєте по таймінгу знести мобів, які будуть тримати ваші танки, то поставивши такого героя, ви точно одну лінію повністю знищите. Але в розломі його можна використовувати саме в тих етапах, де велике скупчення мобів. Ви ставите цього героя, і мобів просто як і не було. Якщо у мене з'явиться цей герой, я його прокачаю, викачаю йому скіли, можливо навіть пробуду, і класно одягну. І тоді запишу нове відео показати цього героя на максималках. Дякую, що дивились зі мною відео. На цьому у мене все. Всього найкращого.
The order must be defeated. This is how the